Спрямовують відчайдушні ідеї в соціальний бізнес. У Чернівцях стартувала програма з розвитку соціального підприємництва, учасники якої зможуть опанувати різноманітні навички, прийняти досвід успішних підприємців та розвити власний потенціал під час створення бізнес-ідей. Більше подробиць далі. Знайти і протестувати власну бізнес-ідею, удосконалити свої продукти та послуги, залучити інвестиції і навчитись працювати у кризових умовах. Ці знання в рамках програми з розвитку соціального підприємництва наразі отримують українці, які мають бажання створити вдалий бізнес.
Вони отримують базові знання із теми соціального підприємництва, практикують створення власної бізнес-моделі, тема маркетинг та продажі, також фінанси та інвестиції. І в кінці ми подаємо інформацію, як навчитися презентувати свій проект.
Через війну, яку Росія розгорнула проти України, багато підприємців покинули домівки, закрили бізнес та переїхали до західних областей країни. Організатори та партнери даної програми мають на меті допомогти внутрішньо переміщеним українцям у відродженні власних справ на новому місці.
Зараз допомогти цим людям відкрити власну справу, відкрити власний бізнес. Тобто ми даємо інструменти, ми розказуємо, де взяти кошти, ми розказуємо маркетингові інструменти, ми допомагаємо, зводимо їх з підприємцями, будемо допомагати їм проходити всі етапи від реєстрації бізнесу до пошуку ідеї, до отримання якихось фінансів, ресурсів і до прибутків.
Одним із учасників програми став харків'янин Ілля, який на початку березня евакуювався до Чернівців. Маючи амбітні плани на майбутнє, чоловік певен, здобуті знання обов'язково стануть у нагоді.
Раніше займався бізнесом, сюди приїхав в місце компактного проживання з родиною. Зрозумів, що треба ставати волонтером, не можна стояти осторонь. Зробила громадську організацію, яка допомагає зараз переселенцям. Від цього заходу плануємо взяти якомога більше знань, щоб якомога найкраще давати соціальну підтримку нашим людям.
Програма складається з лекцій та практичних занять, які будуть проводити як науковці, так і успішні підприємці.
Такі програми потрібні. Я завжди за те, що людина має бути обізнана, людина має знати закони, людина має знати, як в цьому економічному простору діяти.
Щодня учасники програми з розвитку соціального підприємництва відвідуватимуть по декілька занять. В загальному навчання триватиме до 2 місяців, розповідає Галина Летнянка.
Ми так і називаємо акселераційна форма навчання, тому що це трішки прискорений процес навчання, тому в середньому так, 1,5-2 місяці.
На фінальному етапі програми найкращі учасники матимуть змогу презентувати свій проект перед інвесторами та отримати фінансову підтримку для розвитку власного бізнесу. До слова, участь в даній програмі є безкоштовною. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.